Нічної осені дорога мокра і, як на Інститутській, чорна, тільки приблизні дзеркала калюж і зернисті плями ліхтарних світел кидаються під ноги, ніби налякані тварини. Сліпуча серцевина, незліченні переплетені тонкі пелюстки – це райдужні соняхи ліхтарів, що їх ми бачимо з тобою тієї кислотної п'ятниці. Нічної осені йти отак дорогою, прислухаючись до віддаленого задоволеного плюскоту авт по розрідженому асфальті, це пошук твердої землі, це пошук ясного місяця, це пошук глибокої луни. Крок, і знову крок, і знову крок, і знову крок.